Ми вітаємо вас у нашій програмі «Ласкаво просимо до друзів», де ми надамо вам важливу інформацію. Цей раз ми присвячуємо питанню пошуку перекладача для українських біженців. У центральному пункті для розташування біженців за адресою Хамборнерштрасе двісті у Duisburg Альтхамборн знаходяться перекладачі, які безкоштовно для вас працюють і також супроводять вас до управлінь чи інших установ. Якщо ви зараз не проживаєте у цьому пункті і потребуєте допомогу перекладача, зверніться до управління соціальних справ та житлово-комунального господарства Amt für Soziales und Wohnen за номером нуль два нуль три дев'яносто чотири два нуль двадцять два, якщо ви хочете розмовляти українською мовою, або за номером нуль два нуль три дев'яносто чотири три нуль, якщо ви володієте німецькою мовою. Співробітники у цій установі користуються разом із муніципальним інтеграційним центром, так званим пулом мовних посередників, який надає вам контакт з великою кількістю людей, які розмовляють кількома іноземними мовами, у тому числі німецькою. Там вам допоможуть з перекладачем. Сподіваємося, що ця інформація допоможе вам. Бажаємо всього найкращого!